Всім привіт, друзі! Вітаємо вас на нашому каналі. Всі люди в Україні, мабуть, колись десь чули, бачили або навіть користувалися послугами компанії «Швидкогроші». Ця компанія вже дуже давно на ринку мікрокредитування в Україні, і вони тримають планку по сьогоднішній день, пропонуючи своїм клієнтам вигідні умови позики. Що ж, друзі, як ви вже, мабуть, здогадалися, в цьому відео ми детально перевіримо мікрофінансову установу «Швидкогроші». А саме переглянемо реальні відгуки про цю компанію, покажемо, як подати заявку на кредит, поговоримо про плюси та мінуси цієї компанії і наостанок порівняємо цю та п'ять інших популярних ем еф о в Україні. Тому ми впевнені на сто відсотків, що після перегляду цього відео ви зможете обрати для себе перевірену, чесну та надійну мікрофінансову установу в Україні. Посилання на всі ем еф о з відео, також багато інших ем еф о розміщено на вебсайті Daka Kredit. Тому, друзі, не гайте часу, переходьте на вебсайт Daka Kredit крапка ком крапка ю а та зручно і швидко обирайте надійну ем еф о для себе. Також, друзі, не забудьте підписатись на наш телеграм-канал, якщо ви, звісно, хочете бути в курсі всіх актуальних подій у світі фінансів та завжди мати під рукою свого фінансового помічника. Всі посилання, як завжди, будуть в описі під цим відео. Першим чином людина, яка хоче взяти кредит в тій чи іншій ем еф о, буде цікавитись реальними відгуками. Тому і ми почнемо саме з цього. Ми промоніторили простори інтернету для того, щоб знайти відгуки про ем еф о «Швидкогроші». Тож давайте тепер разом з ними ознайомимось. Користуюсь послугами «Швидкогроші» вже не перший рік. Тут все просто, прийшов з паспортом і за пару хвилин отримав гроші. Зверталася в «Швидкогроші» за кредитом. Залишилась задоволеною, все зрозуміло та чесно. Якщо гроші на короткий термін, тоді лише до «Швидкогроші». З першого разу сподобалось співпрацювати з цією компанією. Все чітко, чесно та зрозуміло. Ну не вмію я економити, тому як завжди на кінець місяця грошей не хватає. Добре, що є швидкогроші. Виручаю завжди, ще й мінімум документів треба. Супер! Рекомендую всім, кому потрібні гроші в будь-який час. Бачила погані відгуки, але здається, що пишуть боржники чи просрочники. Насамперед, швидкогроші – це чесно та швидко. Процент фіксований, все озвучується без прихованих платежів та відсотків, кошти отримуєш одразу, поручителів немає, бачиш, що отримуєш та скільки, зато платиш.
Кожному, мабуть, цікаво, як все ж таки оформляється кредит онлайн на картку в швидкогроші. І саме тому ми вирішили це вам показати. Для цього переходимо на сайт Daka Kredit крапка ком крапка ю а, знаходимо швидкогроші, переходимо на сайт Ці ем еф о, на головній сторінці обираємо необхідну суму та клацаємо «Отримати гроші». Далі пишемо своє ім'я, як зазначено в паспорті, а також вказуємо номер мобільного телефону. Далі прізвище, як зазначено в паспорті, по батькові, дата народження, ідентифікаційний код. Після цього очікуйте ес ем ес на ваш номер телефону. В анкеті позичальника вказується, що коли ви вводите код з ес ем ес у відповідне поле на сайті, ви таким чином підписуєте електронний договір та погоджуєтесь на зазначені в цьому договорі умови. Ну, власне, і все. Через десять хвилин гроші вже на вашій карті. До речі, швидкогроші – компанія-лідер українського ринку мікрокредитування. Компанія надає моментальні кредити до тридцяти тисяч гривень, до ста сорока днів без застави, довідок та поручителів. Переваги компанії «Швидкогроші». Надійно. На ринку мікропозики десять років їм довіряють у всій країні. Зручно. Окрім онлайн-сервісів, також мають найбільшу мережу відділень в Україні. Практично можливість виплатити кредит достроково або збільшити відстрочку. Швидко, гроші всього за двадцять хвилин. Вимоги до позичальника: паспорт та код громадянина України, вік від вісімнадцяти до сімдесяти років, банківська картка будь-якого банку України. Але це ще не все, на щастя, в Україні не одна надійна та перевірена роками мікрофінансова установа. Тому ми підготували для вас, шановні глядачі, ще п'ять установ, які теж є надійними та перевіреними, і зараз ми порівняємо їх між собою. Будемо порівнювати за такими показниками, як відсоток, термін позики, сума позики, час розгляду заявки, коли почала працювати установа. Розставимо їх по рейтингу від одного до п'яти та порівняємо їх з швидкогроші. Манівео. Сума до двадцяти п'яти тисяч гривень. Ставка від нуль цілих одна десята відсотка. Розгляд до однієї хвилини. Сервіс розпочав роботу у дві тисячі дванадцятому році та є сто відсотків надійним. Отримуйте позики на банківську картку в будь-якому місці в будь-який час, навіть у вихідні та святкові дні, всього за кілька хвилин. Онлайн-процес двадцять чотири на сім. Переваги: висока швидкість обслуговування, Надійність, простота та прозорість, мінімум документів, вимога для отримання кредиту, громадянство України, паспорт, вік від вісімнадцяти років, наявність картки MasterCard або віза Українського банку. Кача гроші. Сума до п'ятнадцяти тисяч гривень, ставка від нуль цілих одна десята відсотка, розгляд до десяти хвилин. Сервіс розпочав роботу у дві тисячі двадцять другому році та дає змогу отримувати кредити на банківські картки двадцять чотири години на добу, сім днів в тиждень. Переваги: оперативне оформлення кредиту, мінімум паперів і документів, чесні та зрозумілі умови, захист персональних даних клієнтів, вимоги до клієнта, банківська картка, бути старше вісімнадцяти років, паспорт та І П Н, телефон та імейл. Кредит Плюс – сервіс простого кредитування, заснований у дві тисячі шостому році. Сума до п'ятнадцяти тисяч гривень, ставка від нуль цілих одна десята відсотка, розгляд до п'ятнадцяти хвилин. Переваги: проста реєстрація, швидке оформлення кредиту, мінімальна кількість інформації та документів зі сторони споживача, кредитування двадцять чотири на сім, онлайн-підтримка, вимоги, громадянство України, вік від вісімнадцяти до шістдесяти п'яти років, при повторному оформленні кредиту обмеження по віку від вісімнадцяти до сімдесяти років, наявність мобільного телефону, наявність паспорта або ай ді-картки та ідентифікаційного коду, наявність банківської картки. Кредос має девіз «Беріть більше грошей, навіть маючи позику», заснований у дві тисячі тринадцятому році. Сума до двадцяти тисяч гривень, ставка від нуль цілих одна десята відсотка, розгляд до трьох хвилин. Переваги. Сервіс працює двадцять чотири на сім, сто відсотків онлайн-процес, мінімальний пакет документів, без страховок та прихованих платежів, безпека ваших персональних даних. Starfin пропонує можливість отримання коротких кредитів. М Ф О заснована у дві тисячі двадцять першому році. Сума до п'ятнадцяти тисяч гривень. Ставка від двох цілих п'яти десятих відсотка. Розгляд до десяти хвилин. Вимоги. Вік від вісімнадцяти до шістдесяти п'яти років. Паспорт, І П Н, банківська картка, мобільний телефон. Переваги. сто відсотків онлайн-процес, можливість отримання знижки по промокоду. Погоджує до дев'яноста шести відсотків від усіх звернень. Сервіс працює двадцять чотири на сім, без вихідних та святкових днів.
В цьому відео, друзі, ми з вами детально розглянули мікрофінансову установу «Швидкогроші». Показали реальний приклад отримання кредиту онлайн на картку за дуже короткий термін і також зробили рейтинг шести надійних та перевірених ем еф о в Україні та порівняли їх між собою. Сподіваємося, що ця інформація була корисною для вас та допоможе вам з вибором. Посилання на ем еф о з цього відео, а також багато інших перевірених та надійних ем еф о в Україні можна знайти за посиланням, яке прикріплене в описі під цим відео. Ще раз хочу нагадати про наш телеграм-канал, де ви завжди зможете знайти актуальну, цікаву та корисну інформацію у світі фінансів. Тож, якщо ви хочете мати під рукою надійного фінансового помічника, то не забудьте підписатись на наш телеграм-канал. Друзі, не забудьте поставити лайк цьому відео та підписатись на наш канал. Дякую за увагу. На сьогодні це все. І до зустрічі в наступних відео.